Сьогодні народна артистка Людмила Монастирська, а також головний диригент Одеського оперного театру Василь Коваль в нашій студії. Маестро, давайте почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, я розумію, що ось сьогодні в неділю дають Кармен, так звучить, знаєте. Тобто, чим відкрили театральний сезон, чим відкриває театральна опера, чим дивуєте глядачів сьогодні?
Е, Дякую вам за запитання. Добрий день. Е, значить, е, в цьому сезоні ми вирішили зробити відкриття не однією виставою, а декількома. Тобто ми в афішній, е, в афіші, де є написано відкриття сезону, ми вирішили зробити гала-концерт, е, який нас-, називається «Оперні шедеври». І він дійсно був шедевральним, тому що був аншлаг, е, дуже яскраво сприймали глядачі, оплесками, браво, аплодували, настоячи останній номер. От, це дійсно було феєрично. От, тому почали ми з шедеврів опери. Після того в нас е, опера «Набуко», в якій е, вперше в нашому театрі дебютувала наша гостя Людмила Вікторія Монастирська.
Так, Людмила нам потім розповість про своє враження.
Е, так, це також було просто неочікувано, гарно і на найвищому рівні, на, на, наскільки це може бути.
Так. Угу.
Ця опера дуже красива, дуже яскрава, дуже багато є там гарних номерів, концертних номерів, і хорових, і сольних, і е, оркестрових, увертюра є відома у всьому світі. От, окрім того, ще є балет е, Дон Кіхот і буде Кармен, опера Кармен, яка так само займає своє високе місце у світовій класиці, яка виконувана по всьому світу.
Тобто ви е, вирішили відкрити сезон, представлячи глядачеві все, різноманіття, скажімо, та всі жанри, на всі, да.
Всі жанри, всі жанри, і оперу, і балет, і концерт, тобто,
<laughs> Хто, хто що хоче, Людмила, я розумію, що е, от підключаєтесь до нашої розмови, ви вперше виступаєте, ну, тобто, то, те, що вас знає е, світова сцена, те, що вас знає і Ла Скала, і Кавагардіан.
так.
Тобто ви виступали на всіх сценах, і ось ви з'являєтесь на сцені Одеського оперного театру. От розкажіть, як враження від театру, від публіки?
Прекрасні враження. Вітаю, шановні глядачі, вітаю вас, шановна ведуча.
Угу.
Дуже-дуже я рада і м, щаслива з того, що мене запросили і пан маестро Василь Коваль, і е, дирекція Одеської національної опери запросили взяти участь у прекрасних виставах, у літньому одеському фестивалі, який буде...
Да, про який ми сьогодні обов'язково ще розповімо.
Так, так, так. То я з величезним задоволенням
Угу.
вже заспівала і ще приїду, заспіваю. Це м, е, величезна творча насолода.
Як вам сцена Одеської оперної?
Прекрасна акустика і прекрасний зал. Це дуже вибаглива, по-перше, публіка одеська.
О.
Так, і, як відомо, великі митці, які стояли на цій сцені, вони завжди хвилювалися перед тим, як вийти на таку уславлену сцену. Тобто це велика честь стояти і представляти високе мистецтво.
Ви знаєте, ось я нещодавно, якраз от напередодні нашої зустрічі, я прочитала на сайті Одеської опери. Ну, це такий, я навіть не знаю, як, як сказати, ну це не про лібрето, а це розповідь про оперу Набуко.
Угу.
І навіть, от навіть не уявляла, а, знаєте, мені дуже сподобалося те, що це дуже сучасна опера. В нашому такому турбулентному всесвіті, на тлі того, що відбувається навколо нас. Ось ви, як творчі люди, от як ви сприймаєте а, ось такі вистави? От як вони звучать по-новому? От, от все, все ж таки, давайте це питання до...
Дуже знаково, по-перше, я б хотіла сказати, ну, я думаю, що ми маестро можемо слово надати, маестро може більше сказати.
Да, от. Да, пане Василю, от як ви сприймаєте цю
Ви знаєте, так, ви знаєте, така тенденція в світі в свій час почалася і десь триває і до нині, що певні опери, певні вистави відображають не в тому світі тогочасному, коли вони були написані, а десь переміщують в дев'ятнадцяте, двадцяте століття, двадцять перше століття, в якісь інші події, так, сучасність в інших костюмах, в інших декораціях, і десь переосмислюють цей зміст.
сучасність, так.
Воно має своє місце, таке переосмислення, але все ж таки класика має залишатися класикою. Можна переосмислювати, як Набуко десь напав, вавилоняни напали на єврейський народ, так, і хотіли їх знищити, а пізніше все ж таки він десь переосмислив це все.
На іудеїв, да.
От, і постав зовсім в іншій іпостасі. Тобто можна це зараз переосмислювати до сьогодення і так далі. Але все ж таки я завжди віддаю перевагу Верді і тій задумці, яку він писав, тому що музика Верді вічна, і опери мають успіх у всьому, у всьому світі вже не один, не один десяток років, і я думаю, що ще будуть мати багато-багато років.
Але знаєте, тут от мені здається, що Верді навіть коли писав оперу, а, мова про те, що саме кохання врятує світ, <laughs> от, да, що це буде безумовно.
Я хотіла додати саме, що тут вічні цінності. Чим
Без...
Вічні цінності, так.
опера цікава? Це вічні цінності, це кохання, це зрада, це боротьба, боротьба за владу.
Угу.
Знаєте, це от, от таке. Це...
Любовний трикутник, який є так присутній.
Тому це дуже цікаво завжди.
Цікаво. До речі, про любовний трикутник. Ось, пане Людмила, ви Ви граєте в Набуко е, саме одну з доньок саме от цього Навуходоносора, ну, тобто Набука.
Так.
І взагалі, знаєте, от кого краще грати? От яких героїнь? От, <laughs> що до вас ближче ось тут?
Ну, ви знаєте, дуже дякую вам за запитання. Воно дуже цікаве для мене. І м, так склалось в моїй кар'єрі, саме в моїй, що просто мій тип голосу, він відповідає е, до таких героїнь, як такі дуже сильні за характером жінки.
Угу.
Я таких от представляю героїнь. Але мені дуже е, важливо завжди така психологічна складова образу. Чому саме мотиви вчинків, чому саме вона так вчиняє, що її спонукає до цього. Оце мені дуже важливо. Чому от спочатку до кінця це може бути різні образи, та, як та сама Леді Макбет із Макбет, так?
Угу.
Як Абігаїль із Набуко, як Норма із Норми. Там, де героїня предстає перед глядачем і слухачем в різних іпостасях, як та сама Норма. Це і верховна жриця, це і подруга, це і донька, це і мати, це і коханка, і так далі. Це дуже-дуже цікаво грати таких героїнь.
Така сильна, талановита, власна жінка, така дуже, дуже цікава.
Сильна, сильна. Так.
А ось щодо музики, пане Василь, от ви як головний диригент, а, знаєте, я розумію, що ну, лунає музика під сводами Одеського оперного дуже багато років, і дай Боже, буде лунати ще, ще багато.
Угу.
Ось чи є якийсь улюблений такий, знаєте, ось про що зараз от ви, можливо, мрієте, що ви зараз робите? Я розумію, що ми потрохи, ми потрохи просуваємося до, до нового оксамитового сезону, <laughs> до його. Але ось вам, як головному диригенту, от яка музика, скажімо так, найдорожча зараз в стінах?
Ви знаєте, я хочу сказати, що у нас в планах в цьому сезоні, двісті п'ятнадцятому і не тільки, в першу чергу популяризувати українську музику, тому що багато років йшла заборона від колишньої радянської влади, десь вона затиралася, ця музика, десь заборонялась, якось мінялась, ну, багато всього було. От, тому зараз, як ніколи, є час її популяризувати, її піднімати, її показувати глядачеві, тому що її української музики є дуже-дуже багато в різних жанрах, і вона є дуже якісна. Вона є на рівні з світовою класикою, є багато композиторів, які <clears throat> в свій час вчилися в Європі і були на дуже високому рівні як музиканти, як композитори, але багато творів було втрачено, знищено, загублено. А зараз завдяки діаспорі, завдяки архівам іноземним ця музика десь віднаходиться, відновлюється. Тому ми плануємо в першу чергу популяризувати українську музику, українську оперу. От, е, вона має бути в поточному репертуарі.
Ви маєте на увазі Катерину, яку презентували там, вже, вже є.
Катерина вже є. Катерина вже є.
А, тобто ще нові будуть на роботу.
Катерина вже є.
Ага.
Потрібно іншу багато музики, яко, яка є не, не виконувана, яка не була виконувана до, до, до зараз, потрібно вводити в репертуар і показувати глядачеві, що ми є також на дуже високому мистецькому рівні.
Ну, наскільки мені відомо, ось е, якраз на День Незалежності буде відкритий е, Оксамитовий сезон, е, черговий фестиваль, і відкриється він саме ось е, концертом «Власне». Тобто одесити вже чули, це саме про українську музику, про українських композиторів.
Так. Власне, тобто те, що ми маємо, власне, наше, так, так.
От, тобто, те, що ми за всі, за всі часи, так, да? Тобто це ж і сучасне, і більш...
Ну, задум цього концерту був представити дійсно по, ну, не скажу по епохах, але можна і так сказати, тобто від е, барокової музики і до сучасності, тобто всі періоди, тобто якісь номери є там барокові, якісь класика, романтика, авангард і до сучасності. От в, в такій десь в складовій побудована програма концерту «Власне». Вона дійсно є гарна, дуже красива, тому запрошуємо, приходьте, будь ласка.
Ну, це буде тільки відкриття, а, а ось, Людмила, а який будете співати партії ви на Оксамитовому сезоні, в яких саме виставах будете брати участь?
Так, ну, мене запросили також, також на Оксамитов, е, на цей фестиваль, е, який є в Оксамитовому сезоні.
Угу.
Е, Це буде партія Аїди із опери Джузеппе Верді Аїда, одноіменної опери, і м, Турандот е, Джакомо Пуччіні, партія Турандот.
До речі, ви співали Аїду, наскільки мені відомо, ось і в Ла Скала, і десь ще, да, на світових сценах, тобто для вас...
Так. В Ла Скала я співала дві різних постановки Франко Дзефіреллі, це шістдесят третього і шістдесят якогось ще.
Угу. Угу.
І я співала в Арена ді Верона, це теж, це ще третя постановка Франко Дзефіреллі. В нього багато різних постановок Аїди тільки. І не тільки Аїди. Ось і різних всяких постановок я співала. Так, це вічна, прекрасна музика, так що ми щасливі, що ми в цій професії долучаємось до такого мистецтва.
Хочу додати, що Людмила Вікторівна вважається одною з кращих аїд в світі за останніх близько п'ятдесяти років.
Нічого собі, ну, <laughs> це таке, да.
Так, це, це є, це є визнаний факт, який написаний, так, і про який в світі знають, який є записаний, це дійсно є правда, тому ми гордимося.
Дякую, маестро, але...
Тобто одеситам, ну, знаєте, несказанно пощастить, коли вони побачать на сцені Одеського оперного найкращу Аїду всіх часів майже. А от, знаєте, ось, до речі, це накладає якийсь, ну, я не знаю, такий відбиток, знаєте, на артиста, коли він розуміє, що це треба ж якось цьому, ну, як-то працювати ж на такому рівні. І взагалі, знаєте, ось що найбільш важко, коли, коли ти розумієш, що тебе представляють як світову зірку?
Ви знаєте, специфіка нашої професії – це те, що ми кожного разу треба знайти ці емоції, заспівати, як, як перший раз, коли ти вже там трьохсоту виставу співаєш однієї ті самої ролі.
Мгм.
<clears throat> Наприклад, якщо це Аїда або там ще там будь-яка партія там. Але це потрібно, щоб це було дуже цікаво глядачеві, так? Бачити і чути, і цей образ, і захоплено дивитись.
Бо це ви в трьохсотий раз співаєте, а він перший раз бачить. <laughs>
Ну, це так, <laughs> я сказала, образно кажучи. Ось, і дуже велика відповідальність, просто ми ж співаємо вживу, не під фонограму.
Мгм.
Тобто ми маємо бути в гарній вокальній формі, і все те, що задумано в композитора, все є в партитурі, все це треба, все це треба е, виконати професійно, так, на професійному рівні.
Виконати, зробити. А, до речі, ви співали з Пласідо Домінго, наскільки мені відомо. Ось, е, чи є, можливо, знаєте, метр поділився якимось секретом там оперного співу. Так я, як вам в такому повинно?
Метр поділився секретом і не одним.
Да? Мгм.
Так, це дуже величезна честь, по-перше, співати з такою легендою, людина-легенда, як Пласідо.
Мгм.
Ось, ну і неймовірна така творча насолода, задоволення, тому що це особлива така творча атмосфера, і саме як і від персони, як від людини, від нього, творчої особистості.
Мгм.
Це величезна повага до колег. Це не важливо, чи це колеги-однолітки, чи це, знаєте, молодші колеги.
Мгм.
Ось, і, тобто це особлива людина, особлива така, такий творчий колега.
Ви підтримуєте якісь, е, ну, відносини, тобто можете звернутися за там, да, так, тобто, ну, що, ну, все ж.
Підтримуємо, да. Не так часто, ну, але підтримуємо, так. Ми спілкуємося в контакті.
Ну, це, це, це дуже круто. Це дуже круто.
Ось, до речі, Набуко, яке я вже мала честь заспівати в Одесі, я, ми виконували з Пласідо і в Метрополітен Опера, ми його в Нью-Йорку виконували цей, цей спектакль, і в Лос-Анджелесі.
Мгм. Ось. Да, знаєте, такі, от такі сцени, я розумію, що ось зараз, зараз ми, е, мені здається, знаєте, українці через війну, е, потрапили до, е, різних країн світу і розповсюджилися, може, знаєте, ось че-, через е, це, ці, ці негаразди, але, е, українська музика стала просуватися, українські зірки стали просуватися. Он, пане Василю, скажіть, будь ласка, вам доводилося, е, працювати з різними музикантами? Е, ви їздили по країнам. От як сприймають українську музику, як сприймають українських музикантів? І взагалі, от, е, що ви відчуваєте, коли от зараз працюєте в Одеському оперному?
Ви знаєте, я хочу сказати, що українських музикантів в світі сприймають як дуже фахових людей, тому що Це є дійсно так. У нас є хороші музичні заклади, в яких виховуються нормальні, високого рівня музиканти. Музиканти – це в загальному, я сказав, це і оркестранти, це і співаки, це і диригенти. Тому сприймають нас дуже достойно. А відносно української музики я хочу сказати, що ще буквально років десять-двадцять тому не дуже знали про українську музику у світі, і це є дуже погано, тому що е, зараз, е, наприклад, е, в Європі, і не тільки в Євро-, в Європі, працює далеко не один е, український диригент, і було б дуже добре, якщо б вони паралельно з світовою класикою популяризували при можливості, бо це ж так само не завжди від них залежить, але при можливості популяризували українську музику, тому що вона є достойна, вона слухається і
Мгм.
Люди стоячи, ви знаєте, е, люди стоячи, я до- додам маестро, я перепрошую, що я перебиваю, але завжди, от, наприклад, в концертах вокальних, от е, наряду з тим, що е, е, симфонічна якась складна музика,
аплодують.
Мгм.
там д- два відділи, наприклад, два відділення, то ось коли закінчуючи акапельну пісню, там співають наші, наші колеги, співаки, вокалісти, то публіка встає, стоячи слухає, уявляєте?
Мгм.
Яку це, це таке було неодноразово і не, не один, не два рази.
А можна я, знаєте, проявлю таке, можливо, нахабство і запропоную вам зараз заспівати акапелою на нашій сцені, якщо це важливо.
Можна. Ми з задоволенням. Так.
А, можливо, дуетом маестро, ви
Так, чому ні?
Але це не, це не, це, це,
приєднаєтеся до пані Людмили? Так, це, це буде такий експромт,
Експромт, експромт.
але це не означає, що ви не маєте приходити до театру.
чи, чистий експромт. Ні, навпаки, саме навпаки. Мені здається, знаєте, коли глядачі почують вас, вони з більшою охотою, за- заохочою будуть, будуть е, намагатися попасти саме до Одеського оперного. Е, Ну, можливо, щось е, українську пісню, так.
Українську пісню. Так, так, ми готові.
Давайте, обирайте.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька
Що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька, сподобалась
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
мені, сподобалась
Браво!
Ну, це такий творчий експромт, щоб
Творчий експромт.
Як просто супер, та це ж ексклюзив.
диригент співав.
Мені здається,
Не судіть нас строго.
ну, знаєте, нам тільки залишається на останнє, бо, на, на жаль, час у нас обмежений в ефірі, але розказати, що буде, що, що чекає на ближче, от, на ближчі тижні одеситів та гостей міста. А, ось, пане Василю, розкажіть, що буде саме, ми знаємо вже про Аїду, ми знаємо про концерт «Власна», ми знаємо а, успішна Набуко.
Успішне Набуко, яке так.
А що буде в Оксамитовому сезоні черговий?
Я хотів додати ще за відкриття сезону, яке відкрилося концертом, який називався «Оперні шедеври».
Давайте.
Це був чудовий концерт, якому було прекрасно представлено дуже багато української музики, української класики, української оперної музики. Тому Одеська опера відкрилася, починаючи з української, з українських творів. Оце я хотів сказати, тому що в назві не було прописано якогось українського слова, але тим не менше Одеська опера цінує Україну, українську, українську класику, тому ми відкрилися українськими творами. Але <clears throat> в фестивалі, міжнародному фестивалю «Оксамитовий сезон», який є вже далеко не перший, от, представлено, так, представлено дуже багато гарних назв.
Так. Улюблений майже, <laughs> та, одеситів.
Це і «Кавалерія Рустікана», це і балет «Жизель», і «Аїда», і українська опера «Катерина», яка має дуже хороший успіх.
Угу.
Це є опера сучасного композитора Олександра Родіна.
Угу.
Це і балет «Дон Кіхот», і опера «Турандот» з нашою прекрасною гостею Людмилою Вікторівною Монастирською. Це і меса «Реквієм» Верді. Це є особливий твір, тому що він є дуже оперним, є дуже багато реквіємів, але це є так, ніби класичні, класичні твори, філармонійні виконання, а меса «Реквієм» Верді – це є такий майже опера, це дуже такий знаковий твір, так.
Так, так, це прирівнюється до оперної партії. От кожна партія, там чотири соліста – сопрано, мецо, бас і тенор. І для кожного це як заспівати роль якусь у спектаклі, оцю от свою партію в реквіємі. Це ду- ду- дуже складний реквієм.
Це в форматі, це в форматі буде оркестр на сцені, так, да, з,
Так, так.
Так, оркестр, хор і чотири солісти,
з вокалістами, з вокалістами.
Це є монументальний твір, який звучить більше, більше години, в якому є дуже багато хорових номерів, сольних номерів,
так. Перлина Верді, так. Вісім номерів, вісім
І
ансамблів, так.
номерів.
це вперше на одеській сцені, так, мені здається, чи було вже звучав на сцені?
Цей твір звучав на одеській сцені, наскільки я знаю, він був презентований прем'єрно в дві тисячі одинадцятому році, здається.
Ага.
І останній раз він виконувався в чотирнадцятому або п'ятнадцятому році, тобто приблизно десять років він вже не лунав на одеській сцені. Зараз ми його хочемо відновити з чудовими солістами, хором, оркестром.
Угу.
Тобто це буде дійсно...
Дуже потужно, мені здається, буде дуже родзинкою.
Так, це буде родзин, не, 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 не зважаючи на це, що це є реквієм, тобто це буде одна з родзинок оксамитового сезону. От, тому ми запрошуємо, запрошуємо, завершується наш оксамитовий сезон, наш фестиваль концертом «Італійські перлини». Це також концертна програма з класичних е, творів. Тому тут представлені.
Я думаю, що будь-хто з глядачів знайде щось не просто цікаве, а дуже, знаєте, що йому зараз припадає на, до серця, до душі, бо музика, бо Одеський оперний – це взагалі про душу. І це дуже важливо саме ось в наші часи. Я, знаю, я дуже дякую за вашу творчість.